Плетельщик з мене, звісно, ніякий, але оце таке, бачите, сплела для своєї піонії таку от штуку. До речі, що я хотіла вам сказати. Дивіться, у нас вже піони кидають нам ось головки такі, наші піончики, квіточки. І ось ці пасанки ми маємо їх отак от порвати, убрати. Якщо ви хочете, щоб ваш піон був гарним, великим, то ось ці ось пасаночки ми прибираємо. Тоді наш піончик буде, квіточка ось ця головна, буде цвісти, буде набиратися сил, буде набиратися об'єму. От, і буде у вас вона велика і гарна. А якщо ви залишите ось ці усі пасаночки, ось ці, то у вас сам піон, головка оця головна, буде маленька і буде не дуже воно камильфо. Тому ось ці пасанки треба прибрати, і тоді у вас піон буде дуже-дуже гарний і великий. І ще хотіла додати, щоб піони ваші цвіли і були гарні, їх треба підкармлювати раз у місяць, підкармлювати добривами, макро, мікро, макроелементи, мінералами, ну, усім добривами, які що відповідають за квіти, за цвітіння і за все.